Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських тварин, які проживають на фермі. Давайте ж поближче на них поглянемо. Малята, погляньте, хто це на малюнку? Це рудий котик. А скажіть, на малюнку котик один чи їх багато? Так, на малюнку котик один. А це хто намальований? Це пухнастий песик. А скажіть, на малюнку песиків багато чи він один? Так, на малюнку песик один. Дивимося далі, хто живе на фермі. Хто це? Це маленькі жовті клубочки, курчата. А скажіть, на малюнку курча одне чи їх багато? Так, на малюнку курчат багато. Дивимося далі. Хто це? Так, це корова. Скажіть, на малюнку корова одна чи їх багато? На малюнку корова одна. Хто ще в нас живе на фермі? Хто це намальований? Це кролики. Скажіть, на малюнку кроликів багато чи кролик один? Кроликів багато. А хто тут намальований? Це овечки. Скажіть, малята, овечок багато чи овечка одна? Овечок багато. Дивимося далі. Хто це? Це коза. Скажіть, коза на малюнку одна чи їх багато?
Коза на малюнку одна. І хто в нас тут намальований? Це півник. Скажіть, малята, півник на малюнку один чи їх багато? Півник на малюнку один. Що ж, малята, де ми сьогодні з вами побували? На фермі. А кого ми з вами побачили сьогодні на фермі? Там був котик, песик, курчата, корова, кролики, овечки, коза та півник. Молодці, малята, ви сьогодні добре попрацювали. До наступних зустрічей!